Всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас кінець жовтня. Знімаю відосик. Відео не було досить давно. Якось немає часу, можливості і так далі тому по. Лохина у нас запущена, жорстко запущена. Роботи тут ціла купа. Десь зараз скоро планую взяти відпустку, то треба навести тут порядок, бо тут капець що робиться. Ось у нас кущики. Три пачки по десять пакетів стоять. Е, непогано. З тридцяти кущів, що тут є, прийнялося двадцять дев'ять. Один якийсь подозрительний. Він, ну, до кінця не загнувся, але таке враження, ніби підсох чи не підсох, ну щось слабенько прийнявся, непонятно чого. Ну, на то є якась причина. А всі решта кущів непогані. Ось яке забарвлення. Хоча, правда, на кінець жовтня забарвлення не, не дуже, воно мало би бути більш червоне, але таке. Плюс-мінус таке, по чуть-чуть червоніє. Я ще додатково оприскую, стимулюю для того, щоб кущ скоріше заходив в зиму. Так, в принципі, ситуація ось така. Е, є у нас такі кущики. Кущик по пояс, трошки вище. Ось такі яскраві червоні пагони. Як бачимо, листочки ще зелені і з такими краєчками червоненькими, тобто потрохи набирають відтінок. Потрохи набирають відтінок. Я їм допомагаю по чуть-чуть набрати цей відтінок, щоб вони вже як-не-як заходили в зиму. Раніше скинуть листя буде добре. Ну, в принципі, далі вже йде пониження температур, то плюс погода буде їх стимулювати до цього. Та й ситуація така. Як бачимо, рядок зарослий, пирій, у нас багато пиріїв, хвощі пропали, ось багато висохших хвощів є. Хвощі попропадали. Тому картина у нас щось плюс-мінус така. Є, опять же, пропавші кущі. Є пропавші кущі, є підозра, що може бути личинка хруща, але, ну, в принципі, я її тут не знаходив. Знаходив в купі тирси, я, я знаходив дуже багато личинок хруща, а так, що в рядках не знаходив. Але на другий рік планую захист під, захист від личинок хруща. В цьому році я не робив, в минулому теж, наскільки пам'ятаю, не робив, тому вже би не помішало. Ось такі є у нас екземплярчики. Як бачимо, кущик десь метр двадцять висотою. Такі потужні, нові, сильні пагони. Ось, дивимося, раз, два і три. Тобто пагони шикарні, дуже шикарні. Бокові оці всі можна буде чик-чик повирізати, а оці іменно потужні такі пооставляти. Ну, в основному так воно і планується. Все, що нове понаростало, оставлю. Всякі такі карачеві, жахливі саджанці повирізаю. Ну, тобто гілки. Гілки повирізаю. Планую загородитися. Ніяк немає можливості, треба десь тут трошки сіточки, стовпчиків, щоб загородитися. Так, ситуація така. Оце у нас рядок, оце, що зараз показую, це той рядок, що у нас в минулому році садився в чисту тирсу і трошки торфу. Тобто це він зверху був стеляний хвойним опадом. Ще планую також тирсою. Зараз піду покажу, що я роблю, але це згодом.
Далі у відео. А так, картина непогана. Є пропавші ось як ось такі саджанці. Що йому бракує? Бог його знає, вроді він ріс, брався, а можливо захворів, можливо ще щось. Ну, тобто ось тако. Є, я замітив ті саджанці, що й минулі роки були в такому п'ятдесят на п'ятдесят в непонятному стані, тобто вони толком не росли, жахливі були, то ті саджанці і пропадають. Тобто, як він не прийнявся тоді, то він і зараз щось слабенько приймається. Але є проблема в тому, що в мене немає нормального мульчування, немає нормального поливу, тому це також повпливало на їх приживаємість. А так, в принципі, непогано. Де добре насипано, то ось оцей, до речі, саджанець такий потужний, що я казав. То вже він практично поскидав все листя. Ось тут же навіть брунічки видно. Так, фокус іде. Видно брунічки. А так кущ у нас такий непоганий. Понаростав. Понаростав добре. Ну, кущі непогані. Червоні. Як бачимо, червоні ось. Видно відтінок такі бордові. Яскраві кущі. Та непогані. Ну, також є ось пропавші. Бур'яни. Багато, багато бур'янів. Тому планово, що до зими плануємо то все пополоти. Плануємо пополоти, засипати тирсою. Ще поверх цього так нормально замульчувати, бо толку з цього не буде. Та й, в принципі, картина така. Ось є у нас такі екземпляри яскраві, червоненькі. Ось. Яскраві червоненькі. Та й ось так. Картина більш-менш. Картина більш-менш. Планово на другий рік на тих кущах повинні бути ягоди. Но, но треба боротися з зайцями, бо, бо зайці будуть, сто процентів будуть, тому треба ставити загорожу, бо інакше з того всього, що тут виросло, як бачимо, які саджанці, з того всього, що тут виросло, то нічого не буде. Ось. Непогано вроді як виглядає. Рядочки, рівненько, чітко. Але, але потрібно робити щось із загорожею. Ось дивіться. Яка красота. Яскраві червоненькі. О, тут щось пере... Походу поломився він чи що, ось зломаний саджанець. Хороша гілочка, ну чогось не цей. Та й ось таково. <clears throat> А так, дивіться, яка красота. Яскраві кольорові саджанці.
І йдемо зараз покажу далі, що у нас виходить. Покажу, що у нас виходить. Ті, що саджені раніше, тобто в цьому році там чи є такі, то вони більш зеленіші. Ті, що вже такі поприймалися, то червоні. Є ось. От є саджанець, саджанець, а тут рядок. Ось, нормальні вроді рядки йдуть, а є такі, що далі починаються. Пробіли. Ну, пробіли, тому що тут нема достатнього мульчування, достатнього поливу. Також я планую переробити весь полив. Зараз уже з тих рядків, де я почав засипати, я повністю знімаю ленту. Повністю знімаю, коли засиплю нормально траншея, коли засиплю рядка, тоді вже буду поправляти полив. А так у нас щось таке. Є у нас ось такі екземпляри, це саджанці, які ми насипали в цьому році. Рядки, рядки, які ми насипали в цьому році, а саджанці, які ми садили ось. Це ж свіжі, поприймались, непогані. До речі, з тих свіжих прижились практично всі. Тут пропали буквально, може, два-три штучки. Тобто ось такі от хороші, вони ж навіть понаростати умудрились. Хороші саджанці, так само треба засипати, зняти каплю і постелити по-новому. Так, і, а почав я основну роботу робити з того рядка, де в нас ріс якийсь там новий сорт, не пам'ятаю його назву. Так, і це у нас самий проблемний рядок, де було багато випадів, де я всаджував. В кінці я садив більшими саджанцями, то, в принципі, вони всі прижилися. Але проблема в тому, що е, не було мульчі і вони відставали в розвитку від тих, що сіяли, садилися пізніше, грубо кажучи. Ось дивіться, які у нас апарати. Ось отак я засипаю тирсою, формую нормального, нормального кагата, такого не жаліючи, щоб було, скажімо так, щоб було так, як треба. Ось так. Включили другий, другий об'єктив. І ось. Ось тако непогано, засиплений десь сантиметрів, я думаю, більше, ніж двадцять висотою. Ні, може десь двадцять. Десь двадцять, може навіть тридцять сантиметрів висотою. І, в принципі, ось таке. Ось так засипаємо. І планово такі процедури треба робити кожен рік, ось. Щоб воно було чітко. А ці, бачите, як такі рівні. Ну це свіжий рядок. Він ще толком не сів. Ну, сів вже трошки, але не остаточно. Він ще сяде, тобто його вже треба насипати. Ці, що далі отам садились, то ті сто процентів треба насипати. Це я їх щось там було підсипав трошки, але не багато. Але треба отако нормально засипати, не жаліти. Нормально сюди постелити полив, тобто поправити. У мене була одна лінія, але буду стелити дві. Дві лінії, щоб було нормально. Бо я замічав, що тут буває десь не капає, то ще що якась причина, то і мітер заб'ється, тому, в принципі, таке. Так що дві лінії, нормальний полив, щоб добре проливати. І ось тут. А це, то, що було насипаний кагат, він вже сів рівно з землею. Ось бачу. Тому й треба сипати. Там був пропавший. Так що Картина, в принципі, така. Роботи куча. Походу, як буду щось виконувати, буду знімати відео. Бо так як я тут практично нічого за рік не робив, то й не було що знімати відео. Попідживляв два рази. Що там якісь мелочі зробив, то й, в принципі, по всьому. Ну, косилось трошки, пололось, тому заросле, ну не геть-геть критично, як бувало раніше. Але забур'янено. Є що робити. Так що на цьому все. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтеся. Буду старатися знімати нові відео. На цьому всім пока.